Верховна Рада сьогодні прийняла в другому читанні законопроект 13335, що дозволяє забронювати на критично важливих підприємствах військовозобов'язаних чоловіків, які перебувають у так званому розшуку ТЦК, чи не перебувають на військовому обліку, чи взагалі ніколи не мали військово-облікового документа. Тривалість такого бронювання не має перевищувати 45 календарних днів з дня укладення трудового договору з таким працівником та надається не більше одного разу на один календарний рік. Надається воно з метою, щоб такий працівник вирішив проблеми з військовим обліком. І так само роботодавцям пропонують дозволити приймати на роботу працівників без військово-облікового документа чи без перебування такого працівника на військовому обліку. Новина, звісно, непогана. Закон набирає чинності через один місяць з дня наступного за днем його опублікування, але є дуже логічні дії від держави і, звісно, на користь держави. Полягають вони в тому, що понад місяць тому дозволили сплачувати штрафи через Резерв Плюс 8500 і тебе знімають з розшуку. Багато чоловіків, які хотіли дійсно забронюватись, вже сплатили цей штраф в бюджет, знялись з розшуку і забронювались. А зараз виходить, що бюджет за місяць наповнили, всі, хто мав можливість забронюватись, оплатили 8500, і тут Верховна Рада приймає такий необхідний закон для людей. Не можу стверджувати, але така послідовність дій в даному конкретному випадку виглядає як наповнення бюджету за рахунок цих штрафів. Але в будь-якому випадку позитивні зміни, але побачимо, чи підпише цей закон президент. Також підпишіться на мій телеграм-канал, там я раніше публікую актуальні новини, посилання в шапці профілю.